Як російська пропаганда заперечує історію і взагалі можливість на існування недружніх для себе країн, і як закриває очі на те, що дружні країни взагалі за всю історію не мали державності. Ми не раз чули в бік України від російських пропагандистів закиди на те, що цієї країни ніколи не існувало. Пам'ятаєте оцю таку дуже дивну і кумедну історію, коли до Путіна приперся якийсь там такий нафталіновий вчений із картою там шістнадцятого століття і каже, що дивіться, товариш Путін, на цій карті немає України. О Боже, відкриття! Тому і ми і праві, цієї країни ніколи не існувало. А те, що ці академіки і професори взагалі маніпулюють поняттям історичної спадкоємності і не говорять про те, що з часом можуть мінятися назви держав, які були на одній і тій же території, навіть назви народів можуть мінятися. Ну, це вже залишається за лаштунками. Це високі матерії, яким, які не потрібно оголошувати на широкий загал, на отой глибинний нарід, бо це ж трошки їх заплутає. Сказати, що на цій карті не було України у чотирнадцятому чи шістнадцятому столітті, це означає, що все, вся російська пропаганда – це правда. України ніколи не було, її створили там в штабі Австро-Венгрії, або взагалі інша версія, яка, напевно, більше сподобалась російській пропаганді, те, що її створив там Ленін, більшовики і так далі.